У Надвірнянській центральній публічній бібліотеці відбулась виставка творчих робіт дітей-пластунів, яка приурочена до тридцять першої річниці станиці. Малюнки, вірші, речі ручної роботи
Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне, ледь баркове, на білі плечі.
та співи – все це підготували талановиті творці. Серед них і пластунка Аня, яка розповідає про захід та його мету.
Це виставка наших пластунів, новацтва, юнацтва. Тут багато різних картин, виробів своїми руками, і всі люди з Надвірнянської громади можуть піти подивитись на мистецтво наших пластунів. Це просто виставка як в музеї, можна піти подивитися, вам відкриють приміщення. Виставка присвячена тридцять першій річниці станиці.
Дівчина також розповідає, що за кожною нашивкою та емблемою стоїть певне завдання та виконане випробування, до кожного з яких є своє значення, візерунок та термін. Також звертає увагу, що у кожного куреня є своя власна назва, цифра та забарвлення шарфика. Сама ж являється учасницею тридцять четвертого куреня.
Сорочка. На сорочці багато є шевронів, це вмілості, і ти їх здобуваєш, коли виконуєш різні завдання. Наприклад, щоб здати пробу, треба п'ять мілостей різного виду, плюс перша медична допомога. Відзначки їх дають за кожен захід. Ну, це вони можуть бути різного типу, їх можна носити до дев'яти штук і по три роки кожен. Куріна хустка. Вони, до речі, кожного куреня є різне забарвлення хустки. Особливо в юнацтві їх дуже велика кількість, коли ти в новацтві вона жовта, коли пташатко біле.
Поділитися враженнями та розповісти про саму подію розповіла працівниця Центральної публічної бібліотеки Світлана Гаєвська. Каже, що не сумнівається в талановитості дітей та їхніх роботах, які спрямовані на українську тематику, а також висловлює надію, що це не остання виставка у стінах бібліотеки, яка завжди рада допомогти у реалізації подібних культурних заходів.
Роботі, і оскільки Надвірнянська бібліотека – це така відкрита для установа, відкрита для комунікації, відкрита для мистецьких і творчих людей. Наша ця мистецька світлиця покликана показувати творчість нашого краю. Можуть приходити люди різного віку, різної категорії мистецтв представляти. Якщо ми звернемо увагу на тематику робіт, то все про батьківщину, все про національні символи, про традиції. Тут представлені картини на цій виставці, вони не продаються, вони просто хочуть підкреслити обдарованість, талановитість нашої молоді, нашого краю. Світлиця наша культурно-мистецька, вона відкрита для всіх, тобто всі творчі люди нашого краю, коли закінчується одна виставка, можуть приносити свої роботи, представляти, презентувати. Виставка закінчується, розпочинається інша виставка. Ми є відкрита установа для комунікації з усіма верствами населення.